Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам та рясних Божих благословень. Щоб розуміти Біблію, потрібно вчитися у таких людей, як наші пастирі Салтаненки. Ми повинні вірити в Христа, покаятись і прийняти Царство Боже, бо іншого шляху немає. Саме головне в нашому житті – це бути повноцінними учнями Ісуса Христа. І тоді Бог направляє і веде своїх обраних людей, яких поставив Бог, і тоді буде плід і результат в житті. Також нам потрібно родитися згори, щоб побачити Царство Боже, прийняти Духа Святого і мати доступ до Бога, цінити церкву, апостолів та пророків, тому що це воля Божа, це благодать, це милість і дар Божий, задуматися про сенс життя і зрозуміти божевілля цього світу, і показати вихід людям з глухого кута та помилок. І вихід – це Ісус Христос і Його Слово Боже, яке дає можливість пізнати самого Бога, шлях істини, щоб не заблудитися зі шляху і наслідувати життя вічне. Амінь.